Росіянки мріють затягнути до свого ліжка Івана Урганта. Ким із українських селебритіс марять українки? Відповідь незабаром.
Хотела заняться <laughs> сексом с Максом Барских.
Ви нарешті вирішили завести собі собаку? Тільки у нашій рубриці «Агента Чотирилапи» ми розкажемо, як і де краще шукати чотирилапого друга.
Покупка в клубе — это, наверное, самый дорогой вариант, который может быть.
Розпрощатися раз і назавжди зі своєю цнотливістю. Чи може трохи зачекати? Тільки у сніданку ви дізнаєтеся усе про незайманість від провідних лікарів країни.
Как вам сказать, чтобы это было по любви?
Брітні Спірс звинуватили в плагіаті, або як поп-діва зазіхнула на мюзикл звичайнісінької викладачки з Росії.
Чув, не чув, але якщо пітерська вчителька не зупиниться, може розгорітися новий плагіат-скандал.
Дочекалися! Крістіна Орбакайте вагітна. Співачка усіма силами намагається приховати свій цікавий стан, проте допитливі очі усе бачать. Подробиці незабаром.